Немає такого садівника, любителя в Україні, який не вирощував би на своєму городі помідори-низькорослі або високорослі, великі або маленькі помідорчики-черрі, в теплицях або на відкритих грядках. Серпень – найвідповідальніший місяць для отримання рясного і здорового врожаю плодів томатів. Саме в серпні починають встигати помідори. Але їм ще потрібні і підгодівля, і регулярний правильний полив, і захист від хвороб і шкідників, і інший необхідний догляд. Інакше можна втратити більшу частину достигає врожаю. У цьому відео я детально розповім вам про те, який догляд потрібен за помідорами в серпні. Догляд за помідорами в серпні у відкритому ґрунті і в теплиці дещо відрізняється. Але основні агроприйоми і для тих, і для інших проводять абсолютно однаково. Регулярний полив і підтримання вологості. У період дозрівання томатам потрібно досить багато вологи. Коренева система у цієї рослини потужна і глибока. Тому при поливах важливо промочувати весь кореневмісний шар. У серпні ґрунт в прикореневій зоні постійно повинна бути вологою, в межах вісімдесяти відсотків. Основні правила поливу. Поливати потрібно тільки під корінь. Вода не повинна потрапляти на листя і плоди. Не шкодуйте води, вона повинна промочити весь кореневмісний шар, інакше послабите кущ. Поливайте тільки теплою водою, прогрітій до тридцяти-тридцяти двох градусів. Від холодної води рослини відчувають стрес і можуть захворіти. Після поливу в теплиці не закривайте двері і кватерки, щоб вода випаровувалася. Полив вранці або ввечері. У серпні рекомендую вам поливати помідори тільки вранці. Ночі в серпні, як правило, холодні, і тепла вода вранці зігріє ґрунт під рослинами. Підтримання ґрунту у вологому стані. Якщо помідоровим кущах не вистачає води, їх листя починає скручуватися. При цьому процеси фотосинтезу сповільнюються і поживні речовини рослина не засвоює. Але шкідливі і занадто часті поливи, тому що самі плоди стають водянистими і можуть почати розтріскуватися. У теплиці на початку серпня досить двох рясних, одна лійка під один кущ, поливів в тиждень. У відкритому ґрунті поливайте по погоді. Якщо йдуть дощі, то поливати взагалі не потрібно. Мульчування. Я рекомендую всім городникам використовувати мульчування при вирощуванні будь-яких рослин. А помідорів воно особливо необхідно. Адже мульчуючий шар не тільки зберігає вологу в ґрунті і перешкоджає росту бур'янів, але ще й покращує структуру ґрунту на грядці. В якості мульчі найкраще використовувати солому, сіно, компост, торф'яну крихту і навіть просто свіжоскошену траву. Підживлення і добриво рослин.
Давайте поговоримо про те, чим підгодувати помідори в серпні. За існуючою агротехніці цього овоча до початку серпня ви вже повинні були провести три обов'язкові підгодівлі після висадки розсади томатів в ґрунт. З ними овочі отримали всі необхідні їм поживні речовини для зав'язування плодів. Добриво з високим вмістом фосфору і калію. У серпні томатам найбільше необхідні калій і фосфор. Калій сприяє прискоренню дозрівання плодів, покращує смак помідорів і їх лежкість. Фосфор потрібен для правильного обміну речовин, вироблення крохмалю і цукрів. Найкраще давати ці макроелементи харчування у вигляді таких добрив, як сульфат калію або монофосфат калію. Підгодовувати томати в серпні можна також суперфосфатом або мінеральним комплексом Фертикалюкс. Підгодовування органічними і мінеральними добривами. У період активного дозрівання плодів я не рекомендую вам використовувати мінеральні добрива, так як вони будуть накопичуватися в плодах. Найкраще з другої половини серпня провести дві підгодівлі розчином деревної золи, літрова банка на десять літрів води під два куща. Деревна зола містить калій, фосфор і ще близько тридцяти мікроелементів, необхідних томатам для правильного розвитку плодів. Видалення пасинків. Пасинкування на високорослих кущах томатів необхідно проводити до кінця вегетації. Адже індетермінантні і напівдетермінантні кущі помідорів схильні до сильного розгалуження. Зайві утворюються бічні пагони гальмують процес дозрівання плодів. Крім того, вони сильно загущають кущ, заважаючи провітрювання, що може привести до виникнення грибних хвороб. Якщо ви упустили освіту кисті на якомусь бічному втечу, не потрібно її видаляти. Просто прищипніть верхівку над нею. Прищіпування верхівок. Крім пасинкування, в серпні продовжуйте проводити видалення верхівок плодоносних пагонів. Цей прийом буде сприяти більш швидкому формуванню і зав'язування плодів в кистях, розташованих нижче. Прищипніть верхівки основного і бічних пагонів високорослих і середньорослих помідорних кущів, залишаючи над верхньою кистю два листа. На низькорослих, детермінантних томатах верхівки прищіпувати не потрібно. Кущі самі припиняють зростання після формування двох-трьох кистей. Підв'язування і підтримка рослин. Продовжуйте підв'язувати кисті на високорослих і середньорослих помідорах. У підв'язці потребують і великоплідні низькорослі сорти і гібриди. Інакше весь кущ може зламатися під вагою плодів. Видалення нижніх листків.
Пожовкле листя в нижній частині куща томата обов'язково видаляйте. Особливо це відноситься до листя, що стосується землі. Крім того, акуратно обламуйте листя під кистями з уже визріли плодами і над ними перед їх зніманням. Це поліпшить повітрообмін всередині куща і зменшить затінення інших рослин поруч з ним. Але не обривайте багато зелені. За один день можна видалити не більше трьох листків. Пам'ятайте, що для правильного харчування дозрівають плодів над ними повинно рости не менше двох живильних листя. Регулярний огляд. Проводьте регулярний огляд помідорових кущів. Серпень – час, коли помідори можуть дивуватися грибними хворобами, наприклад, фітофторозом. Особливо небезпечна тепла і дощова погода. На відкритих грядках в серпні активізуються комахи-шкідники. Тому дуже важливо помітити і тих, і інших на самому початку, щоб терміново вжити якихось заходів. Застосування біологічних і хімічних засобів захисту. У серпні хімічні засоби захисту рослин застосовувати можна тільки в самому крайньому випадку. Адже вся хімія буде відкладатися саме в плодах томатів, і разом з ними потрапить в ваш організм. А це може привести до виникнення небезпечних захворювань. Від хвороб. У серпні для захисту від хвороб використовуйте тільки біопрепарати. Якщо ви виявите перші ознаки захворювання, видаліть уражені листя, щоб зараза з них не поширювалася далі. Після цього проведіть обробку якимось з біопрепаратів, створених на основі триходерми або сінної палички. До них відносяться фітоспорін М, алірін Б, гамаєр, бактерра, трихоплант, трихоцин, споробактерін та інші. Якщо поразка дуже незначна, то можете застосувати якесь із численних народних засобів. Від шкідників. У серпні на помідорні грядки можуть напасти колорадський жук, павутинний кліщ, білокрилка та інші шкідники. І з ними боротьбу треба вести тільки біопрепаратами, наприклад, фітовермом, лепідоцидом або бітоксибациліном. Можна використовувати для боротьби з шкідливими комахами цибульний або часниковий настої. Не потрібно чекати, поки плоди томата придбають свою сортову забарвлення, яскраво-червону, яскраво-помаранчеву, шоколадну або сліпуче жовту. Деякі садівники чомусь думають, що дозрілі на кущі помідори містять більше вітамінів і корисних речовин. Це зовсім не так. Фахівці стверджують, що найкращий біохімічний склад помідорні плоди мають за кілька днів до їх сортового повного фарбування. А потім вміст вітаміну С, сухих речовин і цукрів зменшується.
Тому знімати помідори найкраще до початку почервоніння, коли вони мають білувате забарвлення. Такі плоди відразу після знімання укладайте на дозрівання. Вони дуже швидко дозріють і придбають сортове забарвлення, не втративши поживних речовин. Оскільки дозрівати плоди будуть поступово, то й поживні речовини від куща будуть рівномірно надходити до них у великих кількостях. Такий збір плодів томата дозволить зберегти в них найкращий біохімічний склад і принесе вам найбільшу користь. На цьому все, друзі. Сподіваюся, мої поради допоможуть вам отримати відмінний урожай помідорів в цьому сезоні. Якщо у вас є свої секрети догляду за томатами в серпні, діліться ними в коментарях. І не забудьте поставити лайк і підписатися на мій канал. До нових зустрічей!